Це не квартира, це просто розрив. 55 квадратних метрів, якісний ремонт, тепла підлога по всій квартирі, навіть в кімнаті. Індивідуальне газове опалення, квартира тепла, затишна, в світлих кольорах. На кухні, до речі, як ви бачите, є ще одне спальне місце. Дуже великий балкон, він просто величезний. Квартира, до речі, двохстороння. А також на балконі вже є організовані місця для зберігання, є шафа з поличками. До речі, все, що ви бачите у квартирі, залишається новим власникам. Квартира продається з повним комплектом меблів та побутової техніки. Санвузол суміжний, є ванна, а також водяна сушка для рушників. Тепла вода у квартирі за рахунок двохконтурного газового котла. Кімната просто величезна, майже 23 квадратних метри. Її можна дуже гарно зонувати або взагалі розділити на дві кімнати. Також у кімнаті та на кухні є кондиціонери. До речі, в будинку ОСББ, закрита територія. Чудове розташування будинку, розвинена інфраструктура. Поряд з будинком зупинка громадського транспорту. Кого зацікавила квартира, поспішайте, не втрачайте нагоду придбати свою мрію. Я з радістю відповім на усі ваші питання по даному об'єкту. Квадратні метри, щасливі моменти.